Зараз чудовий морозий ранок, але це прекрасна рада, тому що зараз полк Азов звільняє від супертись у селище широке. На початку вересня у нас вже був тут бій. Ми на підступу біля цього селища зупинили просування ворога на Маріуполь. І зараз ми звільнимо це місто, яке вже 4 ще більше місяців. Страждає від окупації банд ДНР. Російські доусі групи, які тут часто. Зараз ми чуємо на центральній селищі, йде перестрілка з стрілецької зброї, а там ступу до кулеметів. мало стріляє.